Хто це є? Правильно, це є комік. Комік залишається коміком. А цю людину вам потрібно представляти чи не потрібно представляти? Потрібно представляти, бо це є висер ФСБ. А чому я кажу, що це висер ФСБ? Тому що його тато, хто він такий є? Правильно, він є колишній співробітник ФСБ і тепер на пенсії. І цей висер ФСБ працює у коміка. І ви хочете виграти війну, коли є висер ФСБ, сидить, сука, з президентом і знає всі секрети. Так що, друзі, подумайте, сука! Ви з такими підарасами війну не виграєте. Ви виграєте війну тільки з патріотами. Слава Україні!